Привіт, вітаю всіх на каналі. Виїхали ми на риболовлю на ЧЕБЕНІ пошукати гарного лящика, трофейного, гарненького. Закормився, коротше, сім луночок. Закормив сім луночок, мотиль і трапер прикормочка. Ось поки такі козлички маленькі покльовують, а поки лящика ще немає. Ну, чекаємо, ходимо по луночках, шукаємо. Люди намагаються щось спіймати, знайти рибку гарненьку. Сніжок іде, погодка тихенька в нас сьогодні. Красота. Друзі, ніби знайшов робочу луночку. Витягнув одненького такого кілограмового файного. Кілограм буде, я думаю, хорошенький. Аж засраний такий, що після вчорашнього корму наївся. Цю луночкою чистим кормом, чистим мотилем. Чорочка.
Ось так, друзі, порибалив, вже взагалі перестало клювати. Змотався, вирішив їхати додому. Ось таку сьогодні піймав такого з кілограмового одненького, ну і мелоч всяка така. Пару плотвиць гарненьких проклюнулось. Ну так, коротше, дехто теж, декого проклюнувся лящик. По одненькому, по два впіймали і все. Все, друзі, до нової зустрічі. Ще десь побачимось.